Метою нашої комісії є надання допомоги суб'єктам господарювання Шосткинської громади у придбанні електрогенератора підприємців, яким нам необхідно розглянути.
Звернулися два суб'єкти господарювання з заявою та надали пакети документів, які передбачені порядком про часткову компенсацію. Один з суб'єктів працює за видом діяльності кафе та ресторани, а інший суб'єкт за видом діяльності роздрібна торговля невживаними товарами в спеціалізованих магазинах. За порядком у нас приймаються документи, які після двадцять третього дванадцятого двадцять другого року придбані, це згідно з порядком затвердженням рішенням сесії Шосткинської міської ради. І тому ми повинні розглянути та винести свої пропозиції на засідання виконавчого комітету Шосткинської міської ради по розгляду та виплаті компенсації. Хочу зазначити, що порядком передбачено компенсацію у сумі не більше десяти тисяч гривень.
Стосовно розміру допомоги, тут буде комісія вивчатися і вартість, і потужність генератора, і з цього будемо виходити, який розмір компенсації буде надаватися суб'єктам господарювання.
Господарювання. Відповідно порядку, який затверджений рішенням сесії, затверджений порядок про надання часткової компенсації вартості закупівлі енергогенераторів суб'єктам господарювання. У відповідному порядку є типова заява, яку суб'єкт господарювання повинен заповнити та надати на розгляд комісії. І до цієї заяви додаються документи. Це платіжний документ, а також копія свідоцтва про державну реєстрацію. Надавати їх можна як офіційної пошти, а також можна надавати нам сюди. Ми будемо збирати, бо ми є членами комісії і будемо за потреби, за тим, як надходять заяви, розглядати їх.
Я хочу ще зазначити, що розрахунковий документ на придбаний генератор повинен бути встановленої форми відповідно діючого законодавства України. Тож хочу застерегти суб'єктів господарювання, коли вони придбавають електрогенератори через інтернет, щоб вони уважно дивилися при отриманні наявність у посильці документів розрахункових і щоб вони відповідали встановленій формі.
Суб'єкти господарювання, коли пишуть заяву, то в заяві одним з пунктів є те, що вони у разі отримання компенсації повинні надавати громадянам доступ до цього джерела для підзарядки там телефонів або гаджетів. Стосовно фізичних осіб, також рішення було прийнято на засіданні сесії. Цим питанням у нас займається управління праці та соціального захисту населення, а також з ними в команді працює управління житлово-комунального господарства, які безпосередньо будуть приймати заяви та необхідні документи від пересічних громадян. Ми повинні бути підготовлені до ситуації, коли можливе таке критичне становище з Енергоресурсами.
Сподіваємося, що всі разом, надаючи один одному допомогу, ми якнайшвидше переможемо ворога і продовжимо наше життя вже в мирній, вільній Україні.